Граната!
На що? На групу.
Давай.
Мій позивний Нуар. Я повернувся за кордону, бо я не міг спокійно жити там.
Замість відкритого моря – окопи.
Так вийди на Альфа-2.
Замість ремонту суден – відпрацювання штурмових дій, тактичної медицини та евакуації. Новобранець Нуар змінив багаторічний досвід судномеханіка на штурмовика і нині проходить курс у навчальній штурмовій роті 3-ї окремої штурмової бригади.
Я ніколи не був на передовій і не знаю, що це таке. Але я навчаюсь, намагаюся отримати якомога більше знань, щоб в подальшому зменшити, знаєте, стреси там і все інше від невідомості.
Умови, в яких тренуються бійці, максимально наближені до бойових. У день, коли прибула наша знімальна група, бійці саме відпрацьовували сценарії ротації.
Вони позводно заходять на ці позиції, займають оборону, потім з часом інструктор дає команду, що в їх ротація. От, і інша група вже починає рух, от, і роблять саму ротацію іншої групи. От, де інструктора звертають увагу на те, що попередньо їм доводилося саме за їх переміщення, дистанцію, інформацію, яку вони переймають на позиціях.
Має відділення тільки справа. Плюс. Це може зробити група Альфа.
Та працюють не лише вдень, відпрацьовують й нічні виходи.
Замітили фонарі, буде 300, ви несете 300 на позиції. Плюс. Буде скупчення, буде 300, будете нести. Плюс.
Ми створили таку культуру тренувань. До тренувань відносяться як до бойових дій. Є таке гасло «тренуйся, як воюєш». Постійно, жорстко, багато. Тренувальне татамі – це місце, де варто помилятись. Тобто це не то, що ви всі можете спеціально косячити. Тобто кожен має право на помилку.
Серед дисциплін, що вивчають, військово-інженерна підготовка, а також тактична, вогнева та нічна, зокрема й топографія, нічне орієнтування та нічні стрільби. Особливу увагу приділяють тактичній медицині.
Ми робимо дуже інтенсивний курс з таким уклоном в навички виживання. Тобто у американців є такий принцип surveillance, виживання. Тобто наша головна задача, щоб людина живою, здоровою дійшла до позиції і повернулася.
There.
For an extended, the probability of us repeating that exact same casualty.
Зараз вони відпрацьовують накладання турнікетів.
Right now they are doing tourniquet practice.
Це один з найважливіших навичок на полі бою, адже зупинка масивної кровотечі є критичною.
So this is one of the most important
Тому ми приділяємо цьому дуже багато уваги під час тренувань.
skills for the battlefield, stopping massive bleeding. So we focus on this very heavily during our training, doing it to each other, doing it to themselves, and making sure that they are properly applied.
Учасники накладають турнікети одне одному, а також самі собі. І ми перевіряємо, щоб усе було зроблено правильно.
Ріган – інструкторка зі США. У себе вдома займалася підготовкою командного складу з реагування на природні катастрофи та надзвичайні ситуації. У 22-му році приїхала до України, щоб доставити тактичні медичні засоби медикам у Бахмуті та Харкові. Відтоді і залишилась тут.
Thought I would be here for maybe a month, maybe two.
Я думала, що пробуду тут місяць, можливо, два, але вирішила залишитися, тому що я люблю Україну, люблю цю країну, люблю її людей.
And I decided to stay because I love Ukraine, I love the country, I love the people. Ukrainians are some of the most talented soldiers I've met.
Українці – одні з найталановитіших солдатів, яких я коли-небудь зустрічала.
And in the US, I actually work with a veteran-based, an ex-military organization.
Вони зосереджуються на тому, що їм потрібно знати, а не просто на тому, що їм хочеться вивчати.
So I've worked with a lot of soldiers, and they really are dedicated to learning the most that they can.
Вони прагнуть навчитися якомога більшому, і для мене велика честь служити разом із ними тут.
And that has been really a great honor to serve with them here.
Однак, попри наявність іноземців, основа інструкторського складу – ветерани російсько-української війни.
Це були мої бійці в 15-му році. В 15-му році було такі, я кажу, такі пацани прийшли. Їм було по 18-19 років. Я вже побачив таких ветеранів. Декілька, тобто, хлопців, які були реально молодими, вийшли більше сивими, ніж я після Маріуполя. У людей колосальний бойовий досвід. І я почав їх вчити. Тобто вчити, передавати їм весь досвід.
Щоб підвищити ефективність бійців, інструктори аналізують та адаптують під умови сучасної війни методики та стандарти НАТО.
Якщо досвід не вкласти в структуру, в методику, це буде просто набір емоцій та класних байок. Тому ми вчимо всіх наших інструкторів, тобто системному підходу, аналізу, оцінці такій, тобто не критично, ми не критикуємо людей, тобто ми їх вчимо. Наш інструктор, він працює часто по 16-18 годин, гроблячи себе, але він це робить, тому що розуміє мету. Він дає нашому солдату шанс вижити.
Карина Подленко, Катерина Кусмарова, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».